А вже ж можна зайнятися перевихованням нарциса, стати йому батьківською фігурою і з дитини виростити дорослу людину. Це тривалий процес, але практика демонструє дуже низький відсоток зцілення. Навіть тоді, коли перевиховання займає роки, роки динамічної терапії. Правда, деякі нарциси можуть змінитися, можуть стати адекватними в міжособистісних і любовних стосунках, але виключно після ось такої конструктивної терапевтичної роботи. Люди можуть пережити торнадо, але це не значить, що коли воно починається, варто виходити на вулицю і дивитися. Вдруге я впораюся з ним. І це не значить, що коли ви вийшли зі стосунків з нарцисом і бачите перед собою новий такий не унікальний екземпляр, це не значить, що вам варто вступати з ним у близькі любовні стосунки з ідеєю, що я вже маю досвід.